Продовжимо цю тему і розглянемо детальніше більш, що таке простатит і яку загрозу він несе. І е, найбільш проблема і небезпека для сучасного чоловіка – це запалення передміхурової залози, тобто простатит називається, так, назва хвороби. За офіційною статистикою на це захворювання страждають від тридцяти до шістдесяти п'яти чоловіків віком від двадцяти п'яти років. Тобто це досить великий відсоток, правда? Угу. Найчастіше він протікає в хронічній формі, дуже багато років, це така затяжна хвороба. І м, які симптоми основні, які можуть е, насторожити? Біль у нижній е, частині живота і часте болюче сечовипускання. Якщо е, ви відчуваєте такі симптоми, то варто звернутися до лікаря і зробити обстеження. Щоб вчасно лікуватися, при, при будь-якому хворобі потрібно вчасно лікуватися. Які бувають види простатиту? Ми повинні це знати, що є простатит застійного характеру. Причина – це застій крові у малому тазі і секрету в самій залозі, про що ми говорили минулий раз, так? І також буває інфекційний простатит, це коли причиною є якісь інфекції, які передаються статевим шляхом. Тобто такі два види простатиту. І щоб розуміти, як лікуватися, потрібно розуміти причину, так? І бажано пройти повне обстеження у лікаря, в уролога, так, для того, щоб визначити причину і лікувати її правильно. Тому що самолікування може привести до негативних наслідків. І як же ж лікують е, простатит, або як можна полегшити м, прояви, симптоми простатиту, простатиту, покращити свій стан? Перш за все, це правильна дієта. Ми повинні розуміти, що е, чоловіки досить часто люблять дуже гостру їжу, дуже пряну їжу, так? Але це перше, від чого потрібно відмовитися, від дуже гострих, пряних е, страв, е, алкогольних і газованих напоїв, тому що вони стимулюють розвиток цих проблем, і це перше, від чого потрібно відмовлятися. Якщо в людини є запори, то треба налагодити нормальну роботу кишечника, врегулювати, щоб не було цих проблем, тому що вони пов'язані. Також потрібен необхідний активний руховий режим. Фізичні вправи сприяють скороченню м'язового, м'язів тазового дна. Ну, ми розуміємо, рух – це життя, ми з вами про це завжди говоримо. Фізичні вправи е, забирають всі застої, коли є нормальний кровообіг, нормально працюють м'язи, так само і в е, залозі також, е, цій також. Якщо у вас сидяча робота, наприклад, у вас така робота в офісі ви, або вдома, ви багато сидите, То дуже важливо не сидіти довго, потрібно рухатися. І рекомендують кожну годину вставати, походити, порозминатися, зробити якусь елементарну просту зарядку, пробігтися, щоб не було застою у крові, у тазі та простаті. Це дуже важливо. І е, ще важливе правило – не переохолоджуватися, одягатися тепло і не сидіти на холодних поверхнях, тому що це сприяє запаленню передміхурової залози. Через те запам'ятати ці правила і дотримуватися, і якщо вже в людини є простатит, це полегшить стан, якщо ем, також як профілактика діє, так? Якщо немає, то це чудова профілактика. Е, дуже важлива духовна порада. Сьогодні у нас така коротка тема, і духовна порада говорить нам про те, що простатит реально є загрозою для здоров'я чоловіка і може сприяти безпліддю, ми це розуміємо. Але іноді спілкування, взаємовідносини з жінкою можуть принести ще більше негативних наслідків, як фізичні ці хвороби. І Біблія попереджає, що, попереджає, що велику загрозу становлять уста чужої дружини, коли чоловік звертається до, звертає увагу на чужу дружину, на іншу жінку, так? Тому що саме від спілкування з, близького з іншими жінками і бувають всякі інфекційні простатити, так? Ми повинні розуміти, тому що це інфекції. Тому е, Бог нам, Бог рекомендує, Бог застерігає, попереджає людей. Е, бо з губ чужої жінки капає мед, у притчах написано. Її уста, уста масніші за оливу, але наслідки від неї гіркі, як полин, гострі, як той двосічний меч. Біблія попереджає, що такі стосунки з чужими жінками, вони є небезпечними для свого життя. Так? Біблія називає це гріхом, але актуальне це біблійне висловлення для нас і для всіх людей у всі часи. Не забуваймо про цю головну небезпеку, яка стала причиною падіння навіть найсильніших героїв Біблії, таких як Самсон і Давид. Самсон і Давид спокушалися теж на інших жінок і мали через це наслідки в своєму житті на все життя, негативні. В притчах також написані слова: «Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені, і ти скажеш, чому ж я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереженням? Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників». Тобто ці слова говорять, що треба прислухатися до того, що Бог нам радить у Біблії, так, берегти себе, як в духовній, так і в фізичній чистоті, чистоті відносин із своїм, своєю сім'єю, своєю жінкою, своїм чоловіком, так? І не заходити в ніякий гріх, тому що він завжди зламає наше життя, до, може принести багато проблем. Тому ось така цікава тема, також є над чим подумати, правда? Давайте ми